Біля музею авіації та космосу у Сан Дієго вишукувалась черга, аби вдарити у дзвін свободи Америки. 365 ударів як символ кожного дня російської війни в Україні. Першими дзвонять активісти української громади цього каліфорнійського міста.
Насправді дуже сподівалася, що це все закінчиться до року, і зараз ми будемо святкувати незалежність України. Але за цей рік багато чого відбулося, дуже багато людей допомагають. Ми бачимо, що нас накидають наші західні партнери, Америка з нами. Будемо сподіватися, що ми не будемо святкувати другу річницю. Але якщо будемо святкувати другу річницю, то ми знаємо, що це все одно і ми йдемо до перемоги.
Дзвін Свободи Америки було відлито 6 червня 2013 року у річницю висадки американських військ в Нормандії під час Другої світової війни. Він важить 150 кілограмів, 5 з яких сталь із залишків зруйнованих веж близнюків у Нью-Йорку. Його створили, аби дати нагоду американцям вшанувати військових, ветеранів та пам'ять загиблих героїв. Дзвін подорожував із американськими ветеранами від Нью-Йорка до Вашингтона, від французької Нормандії до Перл-Харбора на Гаваях. Понад 5 мільйонів американців мали нагоду ударити у нього. У 2019 році Дзвін Свободи Америки знайшов постійне місце перебування у музеї ветеранів у Сан Дієго. Його винесли у парк спеціально, аби вшанувати українських воїнів.
This bell is the epitome of what this country stands for. It has the seals of all five branches of our armed forces on the bell.
Цей дзвін – втілення американських цінностей. Він унікальний. Люди дзвонять у нього, щоб віддати належне члену сім'ї чи другові, який служив або служить у війську.
It's totally unique, authorized by each branch. People ring it to honor family member or a friend who... This bell represents freedom. Freedom around the world.
Цей дзвін символізує свободу, свободу в усьому світі, і ми вшановуємо чоловіків і жінок в Україні, борців за свободу.
We're honoring the men and women in Ukraine, especially the freedom fighters.
Роберт Моджієвський – ветеран В'єтнамської війни. Він уважно слідкує за новинами із українського фронту.
I came here to support this cause and effort by the Ukrainian people because being a military man and fighting in Vietnam, the countries that I've been involved with
Я прийшов сюди продемонструвати підтримку зусиллям українського народу. Я військовий і воював у В'єтнамі та інших країнах, які боролися за свою свободу, як Україна.
over the course of the years are fighting for their freedom, just like Ukraine is.
Я 30 років служив в армії, щоб підтримувати зусилля людей, які прагнуть свободи.
And
Ще не вмерла України.
На акцію прийшло чимало місцевих українців, серед них і люди, чий рідний дім зараз в окупації, зокрема з Луганщини.
I think one day
Я думаю, що колись ця територія знову буде Україною.
it's gonna be Ukraine again.
Я ніколи не відчував, що це Росія.
So I never
Вдарити у дзвін свободи Америки, аби вшанувати українців у річницю повномасштабного вторгнення Росії, прийшли також керівники місцевого уряду, керівники корпорацій, освітяни, представники служб першої допомоги та комунальники. Христина та Богдан Шевченко із Сан Дієго, штат Каліфорнія, для «Голосу Америки».
Від Дикої Куп'янської Орди.